За останні 5 років Україна вийшла на третє місце в світі за обсягами спожитого секонд-хенду. Що з одного боку сумно, а з іншого відкриває нам надвеликі можливості. Для бідних це можливість дешево, але стильно вдягнутися. До речі, вже з'явилися консультанти з секонд-хенду, а для багатих це можливість ще більше заробити. Країна безмежних можливостей у світі секонд-хенду.
Киянка Аліна на секонд-хенді шукає собі щось новеньке.
Ми зараз на одному із топових секондів Почайни. От, так що, пішли будемо щось шукати.
Дівчина і сама одягається у таких магазинах.
О, до речі, джинси П'єр Карден. Вже дуже непогано.
І більше того, знаходить у цих горах брендовий одяг і перепродає його в інтернеті.
Пішли подивимось, скільки вони будуть коштувати. Джинси нам обійдуться майже в 150 гривень, 143 гривні. Я думаю, такі ми мінімум за 1000 продамо.
Для студентки додаткові декілька тисяч гривень у місяць – гроші великі. Втім, загалом її заробіток на цьому ринку – лиш крапля у морі.
Топ-10 країн імпортерів товарів секонд-хенду Україна зайняла третє місце. Перед нами тільки Пакистан та Малайзія.
Експерти днями шокували статистикою. Виявляється, Україна третя у світі серед усіх країн за імпортом секонд-хенду.
У 2016 році це становило понад 111 тисяч тонн секонд-хенду. В минулому році це вже 130 тисяч тонн товарів цієї групи.
Вживаний одяг до нас потрапляє із країн Європи. Найчастіше це Великобританія, Німеччина, Польща, Голландія, Швейцарія. У 2018-му завезуть не менше. За останніми даними ДФС, за місяць до кінця року в Україну імпортували 120 тисяч тонн вживаного одягу та взуття. Що із ними відбувається в Україні? Хто і скільки заробляє? Гроші в прямому сенсі цього слова занурюються у секонд-хенди.
Секонд-хенд у всьому світі – це гуманітарна допомога багатих бідним, ну тобто безкоштовний одяг та речі. А скажіть мені, будь ласка, що робить українець, коли бачить щось безкоштовне? Він бере його і продає. Саме через такий принцип секонд-хенд в Україні перетворився на бізнес, який генерує прибутки не менші, а можливо іноді й більші, ніж продаж нових речей в елітних крамницях. А там, де прибутки, там і мафія, і справжні війни за виживання. Отже, як влаштований бізнес з продажу секонд-хенду і чи можна в нього влізти зі сторони? Далі.
Сотні тисяч мішків, тонни одягу. Це один із найбільших складів у столиці.
Влаштуватися сюди виявляється просто. 10 хвилин пошуку в інтернеті, співбесіда і ти вже на новій роботі, на якій одразу з'ясовуємо, балакучих не люблять свої секрети. Розмовляти не можна, це заборонено. Цікаво, до чого така суворість? Що тут приховують? Питання ставити зарано, роботи багато. Через руки журналістки проходять сотні одиниць одягу. Його сюди завозять регулярно.
Секонд-хенд у нас идет из Швейцарии.
Секонд-хенд до нас йде зі Швейцарії.
Приезжает фура.
Приїжджає фура ось у таких баулах.
Таких баулов вон за этим больших. И ребята потом, вот раскидка у нас есть, стол называется раскидка, и там встают ребята и раскидают по корзинам эти вещи.
Стіл називається «Розкидка», і там стоять люди і розкидають по корзинам ці речі, а ми їх потім сортуємо.
А мы потом их сортируем.
Катя працює тут понад 10 років, а тому знає більше інших.
Ми сортуємо, дівчатка складають, упаковують в мішки, і потім кожний вівторок у нас завезення.
Да, мы их сортируем, девочки складывают, упаковывают в мешки, и каждый вторник у нас завоз. Ну, по-разному бывает.
По-різному. Буває одна фура, буває дві в тиждень.
Бывает одна фура, бывает две фуры на неделю.
Робота постійно є.
То есть работа постоянно есть.
Вона пояснює, гори, що ми сортуємо, це одяг середньостатистичних європейців. Багато із них може дозволити собі спокійно викинути куртку, яку поносив сезон, у спеціальний бак. Далі одяг їде на оброблення хімічними засобами і розфасовується по контейнерам. І тільки тоді компанії продають його нам.
Купляєте десь, як би сказати, просто партію цього одягу. Вам всі в європейські компанії, які продають, тому що вони продають по цілому світу, вони всі знають, які товаросупровідні документи у вас повинні бути.
Ціна за кілограм стартує від 35 центів.
Ціна цього одягу, вона різна, залежно від того, звідки він до вас приїхав. Середня ціна у нас кожен рік вона змінюється, вона десь від 1,10 до 1,24 долара за кілограм.
Після того, як ви купили партію товару, починається найцікавіше. За розмитнення вживаного одягу потрібно платити наперед, пояснює головний український дилер секонд-хенду.
Товар ще на територію митниці ще не доїхав, а ми вже податки заплатили. У нас є дві ставки, тобто є ставка ПДВ 20% і 5,3% це є мито, яке ми платимо до того, як машина перетне кордон.
Незважаючи на ці та інші складнощі, магазинів секонд-хенду в Україні стає все більше. Орієнтовно їх вже понад 13 тисяч. Бізнес, вочевидь, прибутковий.
В нас товар на вагу. Вони беруть на вагу, хто бере там 2 кілограми, хто бере 3 кілограми. Якщо це пальто, це може бути більше. Якщо це там просто футболки, то там може бути в кількості багато, а по вазі не зовсім.
Саме по таким магазинам і ходить вишукувати брендові речі Аліна. Інколи там дуже спекотно.
Це буває достатньо складно. Буває, сваряться люди на секонд-хендах за якусь одну шмотку, яка буде дорого коштувати.
І люди знають, за що б'ються.
Це було пальто. Не пам'ятаю, якого бренду воно було, Ів Сент-Лоран чи ще щось таке. Купила за 700 і продала за 3000.
Брендів класу люкс наша журналістка, на жаль, не помітила та знайшла дещо цікавіше. Часто густо трапляється зовсім новий одяг із бірками. Спочатку одна, потім дві і більше. А ось і велика купка нових джинсів. Запитання про нові речі ігнорують.
А чи бувають речі, ну, нові, типу з бірками?
Занадто допитливих не люблять. Тільки потім, зовсім пошепки, одна із фасувальниць видає інформацію для своїх.
А речі оцінюють вже у магазині, так?
Звичайно.
Виявляється, цей склад завозить не тільки вживані речі, але і зовсім нові. Їх називають крем. Це новий одяг, який завезли не зовсім легально. Тут його сортують та відправляють вже до звичайних магазинів.
А з бірками є?
Повно.
І тоді це перший клас?
Є перший клас, є крем, це найвищий сорт. І в цьому експерти вбачають вже контрабандну схему.
Є і речі нові, тобто не товари секонд-хенду.
Ось так під виглядом секонд-хенду іноді провозять нові речі. Це підтверджує навіть голова профільної асоціації.
Сам секонд-хенд, він є дешевий товар. Дешевий товар, значить, він може бути товаром прикриття.
Наскільки багато такого? Статистичні дані щодо імпорту вживаного одягу в Україну від Світової організації торгівлі та Державної фіскальної служби суттєво відрізняються. За 2015 рік, за даними СОТ, в Україну було імпортовано 73,5 тисячі тонн товару категорії 6309, тобто секонд-хенду. Тоді як за даними ДФС – 92 тисячі тонн. Різниця – 18,5 тисяч тонн. У 2016-му, за даними СОТ, 100 тисяч тонн, тоді як за даними ДФС – 111 тисяч тонн. Різниця – 11,5 тисяч тонн. У 2017-му, за даними СОТ, майже 122 тисячі тонн. За даними ДФС – 132. Різниця – 10 тисяч тонн. 40 тисяч тонн за 3 роки. Що завезли насправді?
Не можна вести все, що завгодно.
Брендовий одяг, який ми з вами бачимо у найдорожчих магазинах на Хрещатику, продається Дійсно за шалені гроші, але в Україну він заходить під виглядом секонд-хенду.
Шматтям маскують навіть дорогу електроніку.
Ви можете купити секонд-хенд, грубо кажучи, по 30 центів за кілограм і прикрити цим секонд-хендом не знаю що. Партію мобільних телефонів, автомобіль чи ще що завгодно, і задекларувати це як секонд-хенд.
З цього приводу ми надіслали запит до ДФС. На відповідь чекаємо. І вона мала б бути дуже цікавою, натякають експерти, які вважають митників зацікавленими у сірому імпорті.
Начальник митниці, який говорить, на які машини не звертати увагу.
Ще більше за експертів знає голова Асоціації дилерів секонд-хенду.
Ми підтримуємо цей бізнес, щоб не виникало таких ситуацій, щоб ніхто не виникало ніяких корупційних складових.
Пан М'ясоєдов розповідає, що фірми часто стикаються із проблемами на кордоні. Чи не кожну четверту фуру митники кидають на перевірку.
Відбуваються такі речі, що машини стоять, їх затримують, тобто з якимось причинами. Вони знаходять якусь книжку і починають казати, що це є товар, який оформлений невідповідним кодом, починають складати протоколи.
І, звісно, ДФСники пропонують варіанти рішення.
Я можу сказати, інформація, яка мені відома, то він пропонував 15 центів за кілограм. Це там же контрабанда йде на таких умовах.
Тож хочеш провести – плати.
Якщо ви там йдете на всі умови, які вони там вам кажуть, то це одна ситуація. Якщо ви не йдете на ці умови, то на вас пишуть, складають протоколи. Корупційна складова. Хотіли гроші, гроші не дали. І сказали, ваша машина не вийде звідси.
Втім, судячи із кількості магазинів і вже третього місця у світі, спільну мову секонд-хенд королі з митниками частіше знаходять. На радість таким, як Аліна,
В день завозу можна купити якийсь светр H&M за 100 гривень, перепродати за 400, 500.
та сотням тисяч і навіть мільйонам інших простих українців, які тут вдягаються. Не радіють цьому тільки виробники вітчизняного одягу.
Ми втрачаємо приблизно від мільйона до 1,5 мільйона із завезення секонд-хенду в місяць.
Вони жаліються на секонд-навалу і владу.
То, що секонд-хенд заважає, ви бачите, що виробництво загружено тільки на 1/3 десь наших потужностей.
Втім, владі на це все здається начхати. На митниці зі скандалами змінюються лише керівники. Схеми лишаються.